Чую, собака гавкає. Іду, дивлюся, хто ж тут такий маленький бігає і не боїться. Подивіться, який гарний їжачок. <laughs> Куди сховався? Покажи нам свій носик. Темно, вже дуже погано видно. Але ось такий у нас прийшов гусь, ніхто тебе не образить, не бійся. Бачите, який гарнюня. Мордочку видно? Ось такий у нас. Біжи, біжи, біжи. Вечірній гость. Дуже багато в нас тут білок, їжачків, геть борсуки є. Другий рік, як ми тут жили, машина збила коло нашого дому борсука, то ми його з сусідом от з того будинку, їх зараз немає, вони виїхали. З сусідом ховали його на узбіччі дороги, бо він такий був здоровий і важкий. Ось такі гості вечірні.